На порядок денний травневого засідання виконавчого комітету було винесено близько 10 питань. Першим із доповіді про дії, направлені на віддалення Великої кільцевої дороги та загрозу очисних споруд поблизу Українки, виступив секретар Української міської ради Михайло Тупицький. Він підкреслив, що розробка генерального плану Києва, в якому зазначені очисні споруди поблизу Українки, Велика кільцева дорога, вантажний порт, перебувають на стадії завершення. Майже всі його розділи пройшли громадські обговорення з мешканцями Києва, чого не можна сказати про приміські території.
Звертаємо увагу Присяжнюка відносно того, що розділ «Функціонально-планувальна організація приміської зони» – це якраз от ці чотири об'єкти проблемні, і вони входять до генерального плану. І відносно цього розділу ніяких громадських слухань не проводиться.
Заступник міського голови Олексій Бичков подав на розгляд присутніх концепцію святкування 45-ї річниці Дня міста. На засіданні доповідали про стан підготовки місць загального користування, а саме набережної, пляжу та стадіону до літнього періоду. Оскільки група компаній «Фан-Євро» не буде будувати в Українці фан-зону, Українська міська рада разом з громадським комітетом вирішили створити футбольне містечко.
Це буде місце для відпочинку, для перегляду футбольних матчів на набережній нашого міста.
На порядку денному розглядались питання оздоровлення дітей в літній період, обладнання місць громадського користування пандусами та інші. Олена Зборовська, Артем Гончаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Одним з основних завдань Української міської ради є забезпечення стабільної життєдіяльності міста. Одночасно необхідно виконати на сьогодні першочергові завдання.
Втілення величезного проєкту по капітальному ремонту водопостачального колектора.
Сьогодні Українка зіштовхнулася з проблемою застарілих комунікацій, тому особлива увага приділяється ремонту водогону, а згодом і каналізаційного колектора.
Ми не повинні забувати, що 45 років в цьому році, а так вже ми звикли, що певна кількість робіт, особливо підготовки міста, благоустрою, пов'язані з якимись ювілейними датами. Тому я сподіваюся, що в нас буде привід певні стрічки перерізати або до святкування 45-річчя, або після, але в цьому році.
У планах Укравтодору в поточному році також ремонт дороги від траси Обухів-Київ до Українки. Тож місто має всі шанси відсвяткувати 45-ту річницю зі справним водогоном та новою дорогою. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
На засіданні колегії Обухівської райдержадміністрації на порядок денний було винесено ряд питань про стан організації роботи щодо використання соціальних ініціатив президента України в управліннях, відділах та структурних підрозділах Обухівської райдержадміністрації доповідала начальник управління пенсійного фонду Наталя Василишина, яка повідомила про 4 стратегічних напрямки соціальних ініціатив на підвищення стандартів життя, запропонованих президентом України.
Президент України доручив уряду підвищити в порівнянні з минулим роком розмір прожиткового мінімуму на одну особу у 2012 році в середньому на 14%, переглянути розмір пенсії 9 мільйонам пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 2008 року, збільшити виплату за вислугу років військовослужбовцям, підвищити розмір виплат учасникам війни.
Заступник головного лікаря Обухівської центральної районної лікарні повідомив про стан медичних установ в районі. Майже всі вони потребують ремонту. Також було зазначено, що в сільській місцевості багато медиків пенсійного або передпенсійного віку. А для того, щоб заохотити молодих фахівців, їх потрібно забезпечити житлом.
Ми почали роботу щодо організації в селі Трипілля гуртожитку для медичних працівників. І на дану потребу вже виділено 30 тисяч гривень. Це дасть можливість вирішити ці всі кадрові проблеми.
Щодо стану підготовки і організації оздоровлення та літнього відпочинку дітей було озвучено.
Організація оздоровлення та відпочинку дітей здійснюється відповідно районних програм щодо оздоровлення та відпочинку дітей на 2009-2013 роки та програми заходів щодо забезпечення соціальної захищеності дітей, молоді, жінок, сім'ї, згідно з яких з районного бюджету виділено коштів в сумі 216 тисяч гривень, з яких 112 тисяч гривень на оздоровлення дітей пільгових категорій, а саме дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, та 104 тисячі – це на функціонування пришкільних таборів.
Цього року в Обухівському районі функціонуватимуть 5 пришкільних таборів, з них 2 на базі Української загальноосвітньої школи номер 1 та номер 2. В межах Обухівського району розташовуються 2 дитячих табори – Дніпро та Каштан, які сьогодні повністю готові до прийому дітей. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Нещодавно в Українку завітала делегація Народної консультативної ради з провінції Хенань, Китай. До її складу увійшли директори ради та два секретарі.
Делегация приехала в город Украинка посмотреть, как осуществляется у нас муниципальное управление, как предоставляются услуги гражданам Украинки, на каком уровне это происходит.
В Українській міській раді зустрічали почесних гостей заступники міського голови Олексій Бичков, Оксана Кирилюк та керуюча справами виконавчого комітету Катерина Проценко. Спочатку гостям з Китаю продемонстрували ролик про Українку, розповіли про основні аспекти життєдіяльності міста і наостанок показали роботу муніципального центру. Свої враження про місто представники делегації висловили на папері та ще й подарували надзвичайну картину.
Для нашего города очень интересно дальнейшее сотрудничество с Китаем, приобрести новых друзей и еще один город-побратим в этой стране.
Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Ми живемо в час прогресу, інтернет-мережа – невід'ємна його складова. Сучасні люди навчились не лише розважатись та знаходити відповіді на всі питання, а й працювати, купувати та продавати у світовій паутині. Адже так зручно, не виходячи із дому, за допомогою лише кількох кліків вирішити власні питання. Нещодавно в Українській міській раді було представлено платіжну систему онлайн.
Саме ця форма платежу дозволить людині, знаходячись ще на робочому місці чи вдома, здійснити платіж той, який йому потрібно, як за комунальні послуги, так з часом і за інші послуги, які даються на території міста.
Окрім видимих переваг для громади, зокрема збереження часу, окреслено переваги і для комунальних підприємств, що надають послуги мешканцям Українки.
Для організації, враховуючи те, що вся інформація буде проходити в електронному вигляді, це також дасть можливість оперативно її вивчати, розглядати і зафіксовувати.
Оплатити послугу через інтернет буде легко, зробивши кілька кліків та заповнивши певні поля. Гроші відразу будуть відправлені на рахунок підприємства.
Кошти комунальному підприємству відправляються зразу після оплати, тобто йде повідомлення про оплату, фізично кошти зараховуються наступного банківського дня на розрахунковий їхній рахунок уже.
За допомогою новітнього способу оплати мешканцям міста більше не варто буде простоювати величезні черги та вишиковувати час у щільному графіку для оплати комунальних послуг. Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дні-Про». Незабаром відбудеться традиційна щорічна конференція Асоціації малих міст України, тематика якої вже відома.
Найбільш актуальною темою є зараз поводження з твердими побутовими відходами.
Сьогодні в Україні існує близько 6 тисяч сміттєзвалищ і всього 4 тисячі сміттєвозів. І це враховуючи те, що деякі територіальні громади мають по кілька спецмашин. Тож лишається лише здогадуватись, яким чином вивозять сміття в деяких населених пунктах.
Питання настільки серйозне, що ми в цьому році перед конференцією робимо ще 3 регіональних заходи, де збираються мери декількох областей на кожному з них. І ми, ну, скажімо так, наговорюємо проблематику в цій галузі для того, щоб конференція стала вже таким концентратом думок і майданчиком для напрацювання конкретних пропозицій уряду для вирішення питань, пов'язаних з поводженням з твердими побутовими відходами.
Сподіваємось, що робота асоціації в цьому напрямку не буде марною, і представники громад разом з урядом знайдуть механізми взаємодії та шляхи вирішення болючого питання. Олена Зборовська, Микола Куріний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дні-Про».
В рамках грантової програми для громадських організацій міста Українки молодіжний парламент проводив соціологічне дослідження. Нещодавно на розгляд працівників Української міської ради та виконавчого комітету було представлено аналітичний звіт за результатами соціологічного опитування мешканців Українки.
Таке дослідження повинно проводитися щонайменше один раз в рік. Воно вимагає в тих місцях, де ми відчуваємо якісь чи то проблеми, чи то, можливо, сумніви, да, щось нас, скажімо, не влаштовує. Це є якраз сфера нашого поглибленого уваги і вивчення подальшого. Тобто щось, ми бачимо, щось не так, да? Соціологічне дослідження це показало. Треба глибше спускатися, вивчати, а що саме там не так, а які треба тоді включати далі механізми покращення тієї чи іншої послуги.
Завдяки зібраній інформації про якість, ефективність та повноту послуг можна зробити певні висновки та, як наслідок, покращити систему надання послуг мешканцям міста. Олена Зборовська, Анатолій Бондаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». Нещодавно були внесені зміни до Цивільного кодексу України щодо опіки та піклування, згідно з якими
Такі рішення будуть приймати тільки спеціалісти у справах дітей в Обухівській державній адміністрації.
Тож тепер Українська міська рада може лише надавати перелік необхідних документів, допомагати їх зібрати та направляти в район. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Кожен житель Українки знає, де знайти усю актуальну, цікаву, а головне найбільш оперативну інформацію про життя міста. Звичайно, на міському порталі. Вже у червні тут з'явиться нова спеціальна рубрика в рамках святкування 45-річчя Українки.
В цій рубриці можна буде знайти всю інформацію, яка пов'язана, як буде Українка святкувати 45 років, як вона готується до 45-річчя, які в нас є люди, яких ми хочемо вшанувати.
Сьогодні на офіційному сайті Українки легким кліком комп'ютерної мишки можна прочитати найсвіжіші новини про місто, громаду, дізнатися усе найцікавіше про соціальну сферу, економіку, бізнес, транспорт, архітектуру і комунальну сферу Українки. Також можна переглянути афішу і скористатися послугами інтернет-приймальні. Звичайно ж, тут розміщено і всі номери місцевої газети та теленовини. Рубрики постійно оновлюються і доповнюються.
Яка рубрика, звичайно, повинна оновлюватися завжди, це фотогалерея. Тому що події в нас в місті яскраві і є чим наповнювати цю рубрику. Ще яка одна з цікавих дуже рубрик, яка потребує розвитку, це дозвілля і туризм.
А невдовзі, зайшовши на міський портал, жителі Українки отримають змогу сплатити комунальні послуги, навіть не виходячи з дому. Анна Мандей, Микола Корінний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».